И всем привет, меня зовут Костян Pro. Сегодня зі мною Серега.
Всем привет. Ну,
Я, я сейчас поменяю лицо, и мы начнем, и мы начнем дальше видео. И так, и мы гуляем с сундуком.
так.
Ставте лайк, подписывайтесь на канал, если хочете, щоб більше серій виходило.
Так, моя кирка.
Мій топорик.
Так, палки. О, картошка.
Да, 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 да.
Картошка, це чітко. Так, ми гуляємо з зомбаками, щоб ви знали. Кось, я беру два факела, а то ти береш факели, а на що ти те викидаєш?
Щоб быстрее.
А я його взяв. На. Так, а я піду. А що?
Да, це шахта. Можна ще й уголь. Ну я тоже вообще сейчас краю. Тут ще й железо.
Так, сейчас я чуть-чуть чуть.
Тут три железа. Там ще й железо, це класно. У мене є.
Та нам не сейчас кирка не надо, надо главное мечи
Ось ще железо я знайшов.
і броня. Так, іди починай домик строить.
З чого?
З дерева. Блін, та сильно лагає, да?
Походу, да. Ну, ось тут є десь железо, заходь, дивись.
Та я ось около железа якраз. Так. Піду дерево чуть-чуть добуду. Мені даже нравится в голому лісі гуляти. Тут можна якісь скриті дверки зробити, і зомбі не буде.
Даже.
Да. Тебе сильно лагає? Да?
Ой, блін, лагає трохи.
А ну, подожди чуть-чуть, подожди, хай F P S розлагає. У мене ж теж на телефоні лагало, у нас ролик був.
Лаги Майнкрафта називався ролик.
Так, в принципі, ось тут железо. Ну що? Ну не так сильно.
Так.
Ну, це просто програмка для знімки відео, наверное. Оце за чого лагає. Точняк, ребят, э, давайте ми сейчас.
Давайте наберемо на ці серії.
Давайте наберемо хоча б п'ять лайків і буде нові серії.
На, на ці с-
п'ять лайків. І, і виходить сразу нова серія.
І три підписчика.
Та три підписчика ні. Ну хоча б один підписчик, щоб новий був. Я знаю, що ми там мало просимо, а деякі підписчики, ой, наприклад, А чотири теж геть, скільки просить. Щоб підписались на нього.
Мільйон. Він не просто, щоб мільйон лайків поставили.
Да. Ну, у нього скільки підписчиків, скільки лайків буде.
У нього, у нього підписчиків двадцять п'ять мільйонів.
Ребят, э, ребят, давайте ми сейчас поставимо на паузу, м, щоб воно не лагало. Ми просто тут треба точка від якогось телефона, щоб воно не лагало. А ми на Wi-Fi. Давайте ми поставимо на паузу, підключимося до точ, ну, короче, до другого Wi-Fi і потім почнемо знімати. Сейчас.
Сталася обломочка. Ось тож, ну сейчас, быстро. Так.
Ребят, ми можемо гуляти.
Угу.
Залезно. <laughs> Сильно лагає чи ні?
Вже не так.
Я ще... Я уголь добуваю і знайшов железо.
Лайк, да?
Случайно. Бачиш, тут уголь. І чотири железа. В принципі, на, на кирку хвата. О, на ножниці по-любому.
Ну да.
Давай ти добувай дерево, в тебе топор є, точно, я знаю.
Ти точно знаєш, що в мене його по-любому нема.
Перву ночь треба пережити якось.
Как-то.
Кстати, ночь настає, чи що?
Вечоріє, кстати.
Угу. Я тут поки що якусь так роз...
Ось, ось рядом там ходить. Овечка.
Бо у нас легко,
Я дуб добуду.
легко стоїть. І нам якось треба пережити першу ночь.
Ну, мені кажеться, це буде легко.
Так.
Камінь. Ви знаєте, що дерев'яний топор може добути шістдесят блоків, я на на листву добув.
Ну, всі дерев'яні інструменти можуть шістдесят блоків.
Скопать. О, я бачу первого кріпера. Ребят, воно, воно, бачите, я кружечком на нього навевся.
Кріпера вже? А ви замітили, що ми з кружечками гуляємо?
Він впав. Да, бо просто другі ютубери гуляють з хрестиком.
Ну, вони на комп'ютерах гуляють.
Да, а ми на телефонах. Ну і нам це невдобно.
Биться іменно.
Именно новий
Якщо комп'ютер, да.
комп'ютерна ігра.
Майнкрафт називається. Так, оце в нас лисе бревно.
Так, іду.
Ой, я бачу вже зомбака.
Де овечка? А, бачу овечка.
Ось овечка.
А, кстати, знаєш, для чого перше нам железо? Для мечів.
Угу.
Все.
Хто забрав? Я, ти?
Я.
Ти.
Хай росте тут. Я поки що хочу зробити, знаєш що?
На дерево.
Мечі.
Тут типу у нас така міні-база, да?
Ну, це на перше время два меча на.
На.
На, воно коли, коло верстака стоїть. Лежить. На. Я бачив там зомбака, воно.
Все, я пішов їх вбивати.
Давай. Зможеш? Ну, тебе трохи лагає. Ну, не так сильно вже. Не зможеш гуляти.
Гулять не строить.
Ой, я бачу зомбака і овечка виросла.
Ломать не строить, да? Ломать не строить. Я сейчас овечку убью.
Що в мене є поїсти? Гнила плоть. Ні, не треба овечку вбивати.
Тихо, там ведьма.
Я теж її бачу. Блін, мені одна шерсть надо.
Тупа ведьма, привет! Дура, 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 вставай.
Зелька. Що за зелька?
А, ладно, щоб мене всі.
В... Рва. Пол хп. Пол хп. В тебе?
Убий ту овечку.
Я не можу.
Убий ту срану овечку.
Не, нет, Костя. Не лізь. Не лізь.
Добудь мені м'ясо десь. Або гнилу плоть дай. Мене щас уб'ють.
Хай тебе б'ють. А ми ж скіп інвентарі. Давай, вирос.
І...
Мене ззаді б'ють.
Да, мы скипим.
Капець, у нас легко стоїть, ну так сложно нас.
Наче у нас сложно стоит, да?
Да.
Да.
На, на.
Я йду тобі помагати.
У мене аж три зомбака налетіло. Ну, зараз два, бо я одного загасив. Там ззаді маленький. Маленький.
Я його на себе взяв. Хопана. І удобно биться, кстати, да?
На, я його вбив.
Я думав, тут овечка, давай.
Давай быстренько стрижу.
І я її вбиваю.
Все, давай.
Все, я її вбиваю. То, давай, давай цю гребану овечку.
Кстати, ми будемо.
Так, а.
Все є. В тебе?
Да.
Блін, я буду гнилу плоть їсти. Це всі так робили. Ну, не всі, бо в них. Все, в мене.
Тут скелетон, тут скелетон, тут скелетон. Ху, скелетончик, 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 тончик, тончик. О, считай, я снайпер.
Що?
Лук стрі... Я можу два снайперських вистріли.
Ха-ха. Там кріпер взірвався і зірвав.
О, я бачив, хто бачив зомбі, о, там він заспавнився, воно він там заспавнився.
А я в ролик подивлюсь. Кстати, і ми ж.
Ну, т- ну, а тобі якийсь ефект.
Я знаю, голодування був. Кстати, дай я буду забирати оцей. Тебе порох випав, я бачу. Я піду оцього. Ще я буду гнилу плоть їсти. Вона хоча б е, ефекти надає. Ну та що ну. Я беру кріпера одного на себе. Є, я його вбив.
Слухай, тихо. Тихо, безупорность.
Мене вбили перший раз.
Безупорность, так. У мене вже другий. Я забаранину купую.
Нащо? шістнадцять нуль два.
Чи
Угу. Так, так, так. Ну ми всі цій серії даже будемо строить домик. Все, Костя, е, давай йди до нашої типа землянки, ну кам...
попробуємо. Якс.
кам'янки.
Кам'янка.
Типа такого.
Железки, да?
Ну, до нашої типа укриття. О. Так, я.
До нашого шалаша.
Так, я сейчас кровати нам роблю.
У нас є шалаш. Прикольно, да?
Ти мені п'ятнадцять досок скинув.
Береш. Ну я не помню.
У мене рівно стак. Дві кровати, да.
Досок?
Е, дві кровати скрафтив. Ну, наприклад, одна отак, одна.
Щоб далеко не бігати. Цирка. Цирка, щоб далеко не бігати.
А у нас ось верстак, если что.
І що, щоб далеко не бігати.
А, тут зомби.
Мене вбили.
Классно.
Чо, чо сказав?
Тетя.
Тьотьо кадал.
Все, ти будеш коло печки, я коло верстака.
Скільки тобі.
Давай.
Знаєте оцю фігню? Ось, бачите? Я навівся кружочком.
Ну, э, опыт.
Об... на- Мы всегда... Нам всегда удобно називаться года. Скільки тобі год?
Пять.
Ніфіга.
Бо я зомбі вбиваю.
Дурачок.
Все, перву ночь ми змогли пережити.
Ми пережили.
Все, ми починаємо в цій серії строить домик. Все, я сказав.
На ти стой, на тобі доски.
Ти будеш.
На доски. Строй, ти будеш строить.
Ти будеш в нас іти дерево добувати. Ти думаєш, що ти нічого не будеш робити? Будеш все робити. На, кам'яний топор.
Де мій кам'яний топор?
Ребят, хто знає, що я стрелю?
Хай ти тільки стрельнеш, я тебе так потім примантулю тим луком. На свій топор. Він впав.
Сейчас встрелю.
Давай, Костя.
Сейчас, да!
Давай.
Я все-таки в нього не стрельну.
Все, я.
Ой, він дурачок.
Давай, іди добувай дуб, бо ми будемо з ду- з дуба строїти.
Е, от, от темний дуб, да?
Ну да. Ну який ще світлий дуб.
Ні, я світлий дуб. Обычный дуб.
Ось тут якась гора, і я тут построю. Ніфіга тут валяється всяко. Овечок я сразу кажу, не вбивать, бо в нас є картошка, я бачив там. Да?
Тож не. У мене є одна сімна пшениця.
Ну, ми будемо пшеницю виростати і. Так, на перше время такий домик. Блін, мене топора не лагає. Лагає сильно? Може, следующая серія не буде така лагуча. Та, в принципі, хай так буде. Я домик, значить.
Чого ці лаги такі бісючі?
Так, ну у мене двері будуть двойні, да? Двойні ж?
Ну, конечно.
Ну, я думав, що нет.
А я хотів, знаєш, що, які двері?
Які?
З нового дерева синього. Вони дуже красиві, да?
О, ну то надо в ад іти. Ну ми будемо в ад.
Ну, ми ізі їх добудемо.
Ми в ад будемо йти десь в треть. Ну, може. Ну, коли ми знайдемо.
Ну, коли ми знайдемо алмази, ми сразу підемо в ад.
Ні, коли у нас буде вже фул железка, алмази.
І, к- ну, коли ми алмазна кирка,
Ну да, отаке в нас, якщо буде, і ми підемо, значить. Все, я, в принципі.
ми по-любому підемо, ми сразу підемо, якщо у нас таке буде.
Давайте, якщо будуть лайки, ми сразу будемо викладати нові серії.
Ми сразу, якщо буде на цій серії двадцять лайків, то ми випустимо сразу три серії.
Ну, ми в день можемо викласти дві-три серії.
Ми, в... на, ми на мій канал і на його канал ми випустили за день е, шість серій.
Кость, дай дуба мені.
Ребят, бачите це число? Мені кажеться, щось быстро воно набрало.
А, Кость, я знаю це. Я знаю це, Костя.
Що?
А знаєш чого так? Бо це здорове дерево.
Чо?
Я теж добував, ну я.
І ти такий в шокі, ти такий в шокі, блін, а чого так быстро, да?
Да. Я так. Я так в шокі. Все, ми будемо ферму поход робити.
Бо нам дерева хватає, да?
Та яке дерево?
А, тут дофіга звірей.
Так.
Тоді було мало, помниш? Ми ж ми заспавнились, було мало.
Да.
А тепер дофіга. Одна овечка там була, коли ми заспавнились.
Ну, ну, було таке.
Ну, і ще там якась хрюшка маленька чи здорова була. Я бачив її.
О, я бачу коровку. Походу, ми з цієї серії даже ферму построїмо. Ні, ферму ми не будемо.
Ні, ну хоча б якусь основу. Для города якусь основу.
Ну, для города, да. Ф- е, город, ну, типа ферма города.
Ну, ми зробимо город як в деревні, ну постараємося.
Постараємось.
М, Да.
Так, в принципі, я вже дом построїв. Можеш вже не добувати, в мене і так є шість стаксів. Ні, даже не стак. Раз, два, три. Три стака. Ну, ще, ну, два осталось. І сорок сім. Два стака і сорок сім осталось. Мені... Ну, ребят, Костя мені ідею поможе. Я не знаю, чи ми це будемо робити. Коротше, з інтернету подивитися домик хай-тек і построїть такий самий, типа з бетона, все з кварца, наприклад. Ну, типа для виживання.
Ну, це прийдеться в ад. Ми не будемо на творческий переключатися.
Да, сразу кажу.
Бо там якось скучно, хіба що якісь доми строїть. Ну, у мене є. Ну, й- ну, й-
О- От Костя тільки одні доби, доми йому.
я вам можу.
Ребят, напишіть в коментарях, що ви любите робити на творческом.
Ребят, я вам можу показати, що я построїв. Ну, да, це буде отдельне відео.
Ну, це отдельне відео, конечно.
Не в цьому відео.
Ну, ой, так, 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 так.
Це, слухай, а я їм павучий глаз.
Та й тебе ще затрава.
І що?
Травний глаз, типу. Для зель...
Це павучий глаз.
зельоварки таке. Оба, я пострижу овечку для кого.
Чорна овца! Я її з одного удару вбив.
Я теж овечку буду. Тут дофіга їх буде.
Їх можна розмножати.
Кстати, сейчас я добуду кое-що. І зроблю кое-що.
Яр. Я на мі- Ну да, нормально там. Ребят, хто бачить його, хто бачить його стінку, лайк.
Яку стінку?
Домика. Тепер ви бачите його повністю.
Блін, я бігати не можу. Я думаю, чи я не можу бігти так?
На тобі гнилу плоть.
Я вже їм.
<laughs> Гнила плоть топ, да.
Ну, нею просто можна кормитися, к- їсти її і будеш.
Та й- є такі моменти, де, як вам сказати, де не дається тобі отравлення.
Ну да, в Кості воно не далось. Один раз.
Ну, мені два рази підряд. Аби не далось, аби не далось, далось.
Диви, який я домик зробив. Ну, нормальний домик для першого времени. Так, щас я.
І, кстати, ребят, якщо ми будемо строить великий прям домик двохетажний, ступеньками, да, дуже великий із бетона, то, то, друзья, мы там будем по-любому строить кухню, спальню, мы там по-любому построим чердак.
Ну, хай-тек домик. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну, чердак. Це поч... Це не надо даже в чер... чердак для. Е, оцей, даже не надо для дома.
Д-
Именно для виживання. Кость, в тебе є дуб? Ну, не доски, а оцей, именно дуб.
е, Дай подивлюсь. Я не помню.
п'ятдесят один в тебе є, дай мені. Бо я хочу кое-що скрафтити.
А тобі є наше надо.
Де? Ти знаєш? Ребят, е, дивіться, я коптільню скрафтив, щоб швидше переплавляти їжу. Ну, давайте мы будем заканчивать э, с цим видео.
И сейчас.
Всем удачи и всем пока.
Удачи и всем пока.
Ставьте лайки.
Подписывайтесь на канал. С вами я был Костян Pro и Серега Про.
Всем пока.
Всем